Українці у 2024 році, попри труднощі, які спричинює війна, продовжують жити і боротися за свободу і незалежність країни. Хтось на фронті, інші тут, в тилу. А між тим, сьогодні останній день року. Тож ми вирішили підбити підсумки року, що минає, а заразом визначити орієнтири наступного 2025-го. Думки і надії волинян слухала Марта Тимчак.
Напередодні Нового року ми вирішили запитати волинян, як пройшов у них 24-й рік і чи взагалі відчувають вони новорічний настрій.
Я почала здавати на права, це для мене дуже важливо, мабуть, всім.
Це з хороших.
Пішла на роботу нову. Все супер загалом. Цей рік був багато змін приніс для мене. Вже сьогодні це останні дні вже, але весь грудень то не було такого настрою.
А будуть сьогодні святкувати з ким, де, як?
Вдома з сім'єю все спокійно, нічого такого масштабного не планую.
Нічого такого особливого. Насправді передноворічний настрій не такий, який мав би бути, тому що не відчувається справді новорічна атмосфера, коли в країні війна. Ось, і все якось так буденно. Не так святкуємо, просто в колі сім'ї.
В колі сім'ї.
Ми просто повечеряємо, діти все одно очікують якогось нового року, якісь подарунки будуть під ялинку, але не більше. Вечеря і все вдома. Далекоглядних планів зараз ніхто не може мати, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Далекоглядних нема.
Дай Боже, аби було все тихо, спокійно, і хай вже завершиться скоріше те, що триває війна.
Сьогодні за українською традицією ми святкуємо щедрий вечір і проводжаємо рік, що минає. Цілу ніч під вікнами будинків лунають щедрівки, а діти бажають господарям добра і щастя в прийдешньому році. Особливо в час війни важливо не забувати про наші звичаї і намагатися передати їх новому поколінню, адже традиції – це історія нашої нації.
У нас в сім'ї все дуже добре, все спокійно. На жаль, що в країні йде війна, яка приносить неспокій в душу, в голову скрізь. А так все, дякувати Богу, все так добре.
Традиційна щедра вечеря з щедрим столом. Будемо чекати щедрівників з маланкою, з козою, їсти калиту, показувати своїй дитині наші українські традиції, щоб вона їх пам'ятала і передавала відповідно своїм нащадкам.
Благополуччя сім'ї, здоров'я, турбуватися про своє здоров'я, про здоров'я дружини, дитини. І все стандартно. Нічого нового, все.
Можливо, дай Боже, що було поповнення. Да. В Україні потрібні сьогодні дітки, щоб народжувалися.
Якби не війна, все було б дуже добре.
Так. Скажіть, будь Ой, а ще що можливо стало?
Внук народився. Ну, ще на роботі зарплату додали. Ну багато всіх таких позитивів, ну війна все портить. Все.
Чи будете святкувати, як будете святкувати?
Ну, родина, сім'я і все, більш нічого. Абсолютно більш нічого.
А відчуваєте новорічний настрій?
Ні. Все портить війна.
Ми повинні пам'ятати про наших захисників, які не можуть бути зі своїми родинами. Завдяки їм у нас є можливість відзначити зимові свята. Адже серед руїн війни та щоденних небезпек наші військові не забувають про українські традиції, які є символом втілення мудрості поколінь. Тому душа залишається сильною, а віра у мир не міліє.
Я не буду святкувати. Чому не буду святкувати? От як що, закінчилась війна, здох Путін. Для кого Новий рік, для когось війна. Які свята? Це всього-навсього дата. Давайте згадаємо, якщо будуть святкувати ті різдвяні свята, Новий рік, то щоб таке одне прохання, щоб люди там за різдвяними святами перед тим, перш як вечеряти чи випивати ці спиртні напої, згадали за хлопців полеглих, які полягли, і помолилися за хлопців, які зараз на передовій.
Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.